Лічу в неволі дні і ночі, і лік забуваю. О, Господи, як так важко ті дні минають, а літа пливуть за нами, пливуть собі стиха, забирають із собою і добро, і лихо, забирають, не вертають ніколи нічого. І не благай, бо пропаде молитва за Богом. Каламутними болотами, між бур'янами за годами 3 года сумно протикали. Багато дечого взяли з моєї темної комори, і в море нишком однесли, і нишком проковтнуло море. Моє не злато серебро, мої літа, моє добро, мою нудьгу, мої печалі, ті незримні скрижалі, незримим списані крилом. Нехай гнилими болотами течуть собі між бур'янами літа невольничі, а я, така є заповідь моя, посиджу трохи, погуляю, на гай, на море подивлюсь, згадаю дещо, заспіваю і знов мережить заходжусь, дрібненько книжечку рушаю.